Вітаю, друзі! Чим ближче час Че, тим більше у українців виникає питань стосовно документів, що потрібно для того, щоб податись на підтримку тієї чи іншої провінції і як наслідок цього потім отримати піар. Я вже попереджував у моїх попередніх відео, щоб ви перевіряли всю інформацію на офіційних сайтах і не довіряли дуже різноманітним шахраям і різноманітним консультантам. Так? І я зіштовхнувся ще з однією такою е, проблемою, як наявність грошей. Отже, я хочу розповісти вам, що це таке, як це під, підтвердити і що з цим робити у цьому відео. По-перше, як завжди, я хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, залиште чотири-п'ять слів у коментарях до цього відео. Ну а ми давайте з вами розглянемо, що стосується фандів. Отже, більшість програм, будь, будь то регіональні програми, чи будь то федеральні програми, імміграційні програми, чи програми підтримки кандидатів на отримання статусу постійного резидента, вимагають від усіх аплікантів показати, мати і показати так звані Settlement Funds. Що це таке? Більшість людей е, вважає, що ці Settlement Funds мусять бути тільки гроші у вашому канадському банку. Так, звичайно, це гарно, якщо у вас є гроші, які ви, ви поклали у канадський банк, і ви можете показати наявність цих грошей е, на вашому рахунку, що ви їх маєте. Це зніме жодні е, питання до вас, і ви будете, так сказати, у маслі. Навіщо це перевіряється? По-перше, уряд Канади та уряди провінцій, е, вони таким чином намагаються зрозуміти, чи є у вас достатньо грошей, чи ви працьовита людина, чи е, ви зразу після отримання підтримки і піар сядете на якісь пособія по безробіттю чи щось таке. Тобто в, це, в такій ман-, в такій, в такій, е, в такій мані-, манері е, уряди, як федеральний, так і провінційний, намагаються захистити себе і захистити свій бюдж-, бюджет. Це потрібно розуміти, це нормально. Але Це цілком зрозуміло зараз, що українці приїжджають до Канади і в них немає стільки грошей, так? То, тобто там на одну, на одну людину нужно, потрібно показувати десять, тринадцять, п'ятнадцять тисяч, і більше, це залежить від, від провінції, від програми. І більшість українців, вони не мають цієї можливості. Але це ж зрозуміло, для того, щоб кваліфікуватись для підтримки тієї чи іншої провінції, вам потрібна робота. Тобто ви працюєте, ви заробляєте гроші, вам є на що, на що жити і чим е, оплачувати ваші е, рахунки. Отже, по-перше, багато провінцій з, е, робить е, таку зноску, як якщо ви працюєте, то ці вимоги до наявності цих е, фандів, Settlement Funds, можуть бути переглянуті, переглянуті, бути переглянуті у частному порядку. Так? Тобто, якщо у вас немає цих грошей, ви можете завжди написати листа з поясненнями, в яких я раджу написати таке, що ось дивіться, так, в мене немає необхідної суми на моєму рахунку, банківському рахунку, але я працюю, в мене постійна робота, в мене е, моя заробітна плата е, дозволяє мені е, оплачувати всі рахунки. Я живу дуже гарно, я е, оплачую будинок, чи де ви там мешкаєте. Тобто треба написати листа з поясненнями, що ви, окей, у вас немає цієї наявної суми, але ви ні від кого не залежите. Тобто вам не потрібна допомога фінансова. Ви працюєте, якщо ви, якщо це родина і працюють е, обоє е, батьків, тобто ми заробляємо на родину більш, більш ніж нам потрібно навіть на те, щоб прожити тут. Ми дуже такі раховиті е, люди, ми щось від, відкладуємо. Е, отже, написати листа у такому стилі. Також, що ви ще можете додати, якщо у вас є нерухомість в Україні, ви можете перевести на англійську мову е, документ, який підтверджує цю нерухомість, що вона у вас є, додати туди. Також ви можете додати е, до цих фандів, якщо у вас є якесь авто, наприклад, залишилось в Україні чи в Європі, чи де ви його залишили, ви також можете додати документ, що ви володієте цим авто. Тобто Settlement Funds – це не тільки Гроші, так, наявні гроші. Це все те, що може бути конвертовано у гроші доволі таки легко. Так? Тобто ви можете продати машину, ви можете продати квартиру чи будь-яке інше житло. Якщо у вас є свій бізнес, якийсь бізнес там великий чи, чи маленький, ви можете продати щось з бізнесу чи продати бізнес повністю. Тобто все це ви можете використати як Settlement Funds. І про все це ви можете написати у цьому листі, що ви це маєте, і ви маєте намір це продати е, пізніше. О, ви залишили довіреність на когось, хто вже виставив цю вашу нерухомість, чи бізнес, чи машину на продажу, і ви очікуєте отримання грошей, чи щось, щось в подобному е, е, роді. Так? Тобто, що я намагаюсь вам е, довести, це те, що якщо у вас немає належної суми, належних е, необхідних грошей на вашому банківському рахунку в Канаді, це не означає, що все. Ви вже нічого не зможете зробити і ви не зможете податись на підтримку чи на піар. Ні. Ви все ще можете це зробити. Вам просто треба бути трошки креативними, креативніше і е, написати листа, в якому розповісти вашу ситуацію, розповісти, як ви ні в чому не, не нуждаєтесь зараз, у вас все гарно, ви всім задоволені, вам, вам е, достачає грошей, які ви зарабатуєте зараз, і ви не плануєте, вам треба за... Вам треба до, довести до government, що ви не плануєте отримувати е, якусь підтримку, так, якісь е, грошові виплати. Е, звичайно, якщо у вас є діти, ви, ви будете отримувати це не, на, на, на дітей. Якщо ви, е, вам потрібно якісь, е, не, не то, не то, щоб необхідні, а якісь е, загальні виплати, ви їх будете отримувати, але ви не будете подавати аплікації на якісь екстра виплати е, у зв'язку з тим, що вам не вистачає грошей. Це головна мета перевірки наявності грошей, і ваша головна мета – переконати офіцерів, що ви не будете е, запрошувати якусь, е, да, да, якусь допомогу екстра. Так? Тобто додавайте ваші машини, квартири, бізнеси, все, що ви маєте. Якщо у вас є якісь е, е, акції, то також можете додати туди все, що, все, що завгодно, все, що коштує якісь грошей, ви можете туди е, додати, навіть якщо у вас є якісь е, дорогостоящі картини, якісь ювелірні е, вироби дуже дорогі. Ви все це можете врахувати туди і додати, описати у листі, і все це додати. І я впевнений, що у більшості випадків це буде, це, це буде визнано офіцером як наявність необхідних грошей. Я ще раз хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити чотири-п'ять слів о, під цим відео, натисніть на дзвіночок. Допоможіть іншим людям, іншим українцям знайти необхідну для них інформацію, корисну для них інформацію, за допомогою якої і вони, мабуть, зможуть реалізувати їх мечту. Ну а я, як завжди, буду з вами прощатись і до зустрічі в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде Україна!